Пропоную зробити невеличкий огляд задньопривідного Volkswagen ID.4 топової комплектації. Електромобіль в синьому кольорі має запас ходу 550 км та батарею ємністю 84 кВт. Задній привід 204 кінські сили. Комплектація зі сторони пишеться Pro. Також іде безключовий доступ для водія та пасажира першого ряду. Ось наші ключики. Подивимось трошечки салончик. Шкіряний сірий салон, позначка ID. Бездротова, вибачаюся, зарядочка, яка знаходиться ось тут, також два Type-C порти. Потім електрорегулювання сидінь першого ряду, масаж та пам'ять сидінь. Шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль. Підсвітка по салону, кольори можемо самостійно змінювати. І другий ряд наш виглядає ось так. Є підлокітник з підстаканниками. Панорама на весь дах. Розшторимо її. Об'єм багажника тут 500 літрів. Величезний, 512, якщо бути точнішим. Підсвічування з двох сторін. Величезний. Є фіксація висоти багажнику. Для цього нам потрібно обрати висоту і затиснути. Все, вона пропікла. Був також сигнал на фарі. Закриваємо і відкривши, ми отримаємо нову висоту багажника, таку, як нам буде зручна. Сідаємо, подивимось клімат-контроль. Клімат-контроль в топовій комплектації йде двохзонний. Також є підігріви сидінь першого ряду по три потужності, підігрів керма, також швидке розпотівання лобового скла. Що ж до камер? Парктроники 360, задня передня камера і також є автоматичне паркування, так як парктроники 360. Абсолютно новий електромобіль, доступен до тест-драйву. Ми знаходимося у трьох містах, зараз бачите на екрані. І, звісно ж, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там буде більше деталей.